Зараз давайте поговоримо про українську молодь, як її можна виховати, як, власне, її можна сформувати в новому образі і в новому вигляді, який, напевно, вимагає сьогоднішній час і сьогоднішня Україна. Ярослав Юрчишин у нас в гостях. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Ну, але перш ніж ми перейдемо до розмови, я розкажу важливу інформацію для наших телеглядачів, які дивляться і поважають телеканал «Еспресо». А ми, нагадаю, працюємо задля вас, як би це банально не звучало, але це правда, бо без вас і «Еспресо» б не було. Отже, телеканал «Еспресо» став головним інформаційним партнером українських пластунів. Директор телеканалу Катерина Ярмолович та голова українського пласту Ярослав Юрчишин сьогодні підписали меморандум про співпрацю. Отже, відтепер ви зможете дізнатися про усі заходи наймасовішого скаутського руху України саме від нас.
Телеканал «Еспресо» вважає дуже важливим процес виховання сучасної української молоді. Тому ми дуже сподіваємось, що наша плідна співпраця зробить свій внесок в цю дуже важливу справу.
Я хочу сказати, що для мене тема пласту дуже близька, тому що я був в цій організації, напевне, відтоді, як вона в Україні незалежно з'явилася, з 93-го року. Тоді це було таке напів якесь підвальне приміщення, такі самі робили собі ті галстуки, сорочки військові брали десь у діда чи у тата. І от, власне, якось ходили в походи. Але тепер це все вже більш організоване. Тепер це вже більш, ну, так, напевне, по-сучасному зроблено. І от наш гість, пан Ярослав, розкажіть, будь ласка, сьогодні наскільки охоплена українська молодь пластом і в яких регіонах? Можливо, на Заході більше, а чи все ж таки вірите в те, що можна і іншу територію України, українську молодь захопити ідеями пласту, хорошими ідеями насправді?
Наша організація насправді охоплює всю Україну. У нас був дуже потужний осередок в Криму. На жаль, переважній більшості наших активістів, зважаючи на їх національно-патріотичні погляди, довелося виїхати з Криму, хоча частина і залишилась і намагається підтримувати зв'язок з Україною. Зараз дуже потужні осередки діють в Слов'янську, в Краматорську традиційно був сильний осередок. А хлопці, понад сотня пластунів зараз є вояками АТО. На жаль, маємо сумну статистику, троє наших побратимів загинуло в АТО. Але насправді дуже потужні, методично розвинуті осередки є у Львові, в Тернополі, Франківську, в Києві. Західної України наша організація починалася. Хоча, якщо брати історично, то осередком українського скаутингу, пласту завжди потужним був і Київ, а ще на початку ХХ століття в перші наші визвольні змагання пласт доходив і до Донецька, і до Бахмута, і до Чернігова. Тому Пласт зароджувався як всеукраїнська організація, і на даний момент він такою є.
Ну, свого часу я знаю, що пластуни вітаються лівою рукою, при вітанні кажуть слово «скоб», що означає сильно, красно, обережно, бистро.
Угу.
Це головні принципи. А ще найважливіше, що перше Бог, потім Україна, потім родина, по-моєму, якщо не помиляюся. Ну, от розкажіть більше, в принципі, про ідеї і про принципи пласту, чому люди можуть навчитися, молоді люди, тому що батькам теж, напевно, важливо, які хочуть своїх дітей виховати і фізично сильними, і морально сильними, і патріотами своєї держави, людьми, які будуть готові і захистити свою державу, але й реалізуватися в цій державі повноцінно. Тобто, щоб люди розуміли, от якщо я віддаю дитину в пласт, що це дасть моєму підліткові, чи там ще маленька дитина, краще змалку, звичайно. От головні принципи, як пласт виховує людину.
Наша методика сприяє комплексному вихованню. Тобто, насправді немає поєднання перший Бог і Україна, а в нас в комплексі перший закон звучить бути вірним Богові і Україні. Та? Тобто ми бачимо якісь духовні цінності, при тому тут не йдеться про якісь конфесійні, а йдеться про цінності вищого добра та і творення добра для ближніх людей, для тих, хто поруч з тобою. А ми виховуємо цілісних громадян в патріотичному дусі, в національному дусі, але свідомими громадянами не лише місцевої чи регіональної спільноти, чи національної, а й світової спільноти. Пласт є українським варіантом скаутського руху, який поширений по всьому світу. Ми використовуємо різні методи, та? Тобто ми ходимо в гори, ми вчимося з дітьми повітряплаванню, мандруємо на байдарках, ми з ними вивчаємо першу медичну допомогу. Але головне – це соціальні навички, які здобуває дитина в малому колективі. У нас зараз масова школа, в школах переважно більшості в класах по 30 учнів. В таких моментах дитиною не може опікуватися дорослий в індивідуальному форматі, дуже складно це робити. В пласті гуртки, невеликі групи – це 5-7 людей. Тобто на кожному занятті, яке в нас відбувається щотижня, доросла людина може і має, і робить це, та, спілкується з кожною дитиною, зокрема, розвиваючи її соціальні нахили, її соціальні, скажімо так, вподобання, те, що дитині подобається. У нас навчання йде через гру. Взагалі є таке положення, введене основоположником пласту, одним з ідеологів пластового руху Юрієм Старосольським, про те, що життя – це велика гра, говорив Шекспір, та, а пласт – це варіант великої гри, де ми це визнаємо. Та? Тобто, якщо в суспільстві всі ці правила це якось накинуто згори, то діти самі формують правила, за якими вони грають. І через це природнє виховання, так, через це індивідуальне виховання, дитина виростається соціально конкурентна. Та? Тобто вона вміє спілкуватися, вона вміє поводитися в колективі, вона вміє організовувати людей. Тому не дивно, що на Майдані в усіх...
І організовувати свій час дуже важливо взагалі. Тому що
Так, от це, до речі, випадок з життя. Я пам'ятаю, коли я приїхав з першим своїм гуртком, з яким я працював, там у нас всі там дорослі члени організації займаються з невеликими групами дітей. І я приїжджаю з табору, і мені назвонює мама і каже, я тут вас дуже хочу посварити.
Я вже так, господи, перший табір, що ж там може бути? У мене дитина, приїхавши з табору, по-перше, почала варити їсти, але варить, ну, на весь табір, тобто на 30 людей, таку кастрюлю ми за день не з'їдаємо. По-друге, винесла килимок туристичний на балкон, розклала спальник і спить на балконі, бо так краще їй в квартирі стіни тиснуть. Ну, це з такого, якби, гумористичного. Насправді дуже часто батьки дзвонять і дякують за більшу організованість, за більшу впорядкованість, за вміння керувати своїм часом і за втрату проблему. У нас зараз дуже багато проблем через те, що люди спілкуються через комп'ютер, так? А наша організація допомагає, власне, спілкуватися вживу, спілкуватися, поважаючи думку іншого, тому що, ну, це невеликий колектив, ти коли йдеш в гори, та ти мусиш знаходити спільну мову, інакше буде дуже важко. От, ці всі навики дає Пласт, ну, а через те, що в нас українська мова, через те, що в нас українські традиції, через те, що це все неформально, не накинуто згори, а в вигляді гри, а діти реально виростають, ну, такими, як я.
Ну, я можу підтвердити ваші слова, тому що насправді і патріотом, і людиною організованою мене зробив Пласт. Пам'ятаю ці табори перші, ці холодні осінні ночі в наметах, там переправи через річки, варити їсти, намет на час ставити. Це все, і насправді це дуже важливо, і фізична підготовка. А тому я хочу запитати, от літо скоро вже буде, це практичне питання, тому що багато хто з батьків відправлятиме дітей десь в якісь коштовні табори, де фактично, ну, ними опікуватимуться, але вони не матимуть таких результатів. Як вас знайти в Києві, в інших містах, як з вами зв'язатися і скільки це коштує, в принципі, щоб дитина могла от провести якийсь табір влітку з пластом і чогось навчитися для себе?
Дякую за таке питання. Ну, насправді, для того, щоб потрапити в пластовий табір, треба пройти певну підготовку. Так? Ну, не кожен може бути готовим до того, щоб особливо сучасна дитина жити в наметах, варити собі їсти. Так? Ми впродовж року це готуємо, тому якщо віддавати дітей, то краще віддавати дітей восени, десь так, щоб за рік можна було підготуватися. Але в нас найближчим часом, тобто на вихідних 16-17, перепрошую, травня, буде відбуватися так званий передтаборовий збір «Свято весни». Та, як ви можете зайти на нашу сторінку в інтернеті, київського нашого осередку, kyivplast.org.ua, там вся інформація про це є, можна приїхати, подивитися, ознайомитись. І ми дуже вітаємо, особливо в молодшому віці. А в нас зараз є програми від 1,5 роки і до 6, це так звані пташата, де батьки разом з дітьми пластують. От, для всіх старших теж важливо, щоб батьки приймали участь в цьому процесі, бо пласт займає дуже невеликий відсоток, все решта залежить від батьків. А 23 травня в нас буде, знову ж таки, можна прийти, в Києві вже буде захід, дитяча велогонка, дивогонка у парку партизанської слави на Червоному хуторі. Цілий день діти будуть змагатися, ну, умовно змагатися. Наша мета не спортивні змагання, а масовий спорт, щоб кожна дитина попробувала себе на біговелі, на велосипеді, позмагалася і відчула те, що вона може, що вона може досягати якісь досягнення. Стосовно таборів наших, вони є по всій Україні, і тому ціна дуже різниця. Наприклад, зараз для дітей з Луганська чи з Луганської області, чи з Донецької області ми взагалі запроваджуємо пільгові табори, шукаємо спонсорських коштів, щоб діти їхали фактично безкоштовно, можливо, тільки за доїзд, якщо батьки їх можуть організувати. Тому тут краще знаходити контакти в інтернеті plast.org.ua, ще раз наголошую, є контакти кожного осередку в кожному місті, де є наша організація, чи в кожній області, і просто з'ясовувати на місці, бо і програми є різні, батьки можуть вибрати, тобто і військово-патріотичні табори, і морські табори, і табори мистецькі, тобто до вибору, до кольору, як то кажуть.
Дякую вам дуже, пане Ярославе. Ну, власне, тепер Еспресо і висвітлюватиме ці події, тому що ми маємо меморандум з Пласту. Сподіваюся, це піде на користь українській молоді. Ярослав Юрчишин, голова, і вам дякую за вашу роботу.
Однозначно, дуже вам за це дякуємо.
Ярослав Юрчишин, голова українського Пласту, був гостем нашої студії.